Соцмережі зараз, як і телебачення, це площадка для впливу. І те, що вигідно цьому світові, те і просувається. Але от раніше я могла дивитися до церкви усе, що там рекомендував інтернет, але воно, ну, не дало би мені, ну, ніякої користі і як особистість мене би не сформулювало. А церква вчить мене от ставати мудрою, починати вміти спілкуватися і взагалі, ну, як, чому надавати перевагу в своєму житті, як спасти свою душу. Ну, тобто церкві, Богу, то, ну, не байдуже на життя людей, на людство. І, ну, тільки істина, вона, ну, може зробити суспільство кращим. Але, ну, людям не дають то слухати, а стараються приховати в цьому світі, в соцмережах.